Ні, це чомусь нагадався, молодь не пам'ятає, а старше покоління пам'ятають радянський фільм Чоловік Сружйон. Де ходив там один солдат по-смольному з, з карабіном і чайником, кібеточку просив. Зброя це є страшний фактор. І ті хлопці, які загинули в Києві, це, власне, ні один з них зброї мав. І тому вони, власне, є в тій Небесній Сотні. Розстрілювали без зброї. І ті, які загинули насправді, вони там є набагато сильнішою зброєю на сьогодні. Бо вони є вже перед престолом Всевишнього. Я не буду казати, чи зброя потрібна, чи не потрібна, бо я є священний. Але я знаю одне, що коли починає говорити зброя, тоді мовчить правда. Тоді мовчить істина. Я би вас дуже просив, пане Олександре. Силовий сектор повинен бути. І те, що ви на себе зараз взяли цю функцію, і той весь негатив, який на вас зараз вилиється, ви напевно свідомі були, що це було. Я знаю. Але я би, що би вас просив. Роблячи добру справу, не дозволяйте, щоб тими добрими справами... Маніпулювали на шкоду Україні, на шкоду нашій рівненщині. Я будучи священником греко католицький священник, Але зі Здолбунова зібрався цілий автобус власне, 22 грудня, і люди попросили, кажуть, отже, будьте, будьте нашим духівником. І, власне, тоді, коли був там прорив на Грушевську, було два греко-католика, я і мій як в автобусі. Решта були православні, але в той момент між нами не було різниці. І коли я бачив, як молилися люди на Майдані, ніхто з них не ділився. І це, напевно, було найбільшим тим об'єднуючим фактором це молитва. І я побачив один знак. Я спочатку думав, що в мене, коли ми вийшли на сцену, бо люди просили оці, йдіть моліться. І ми вийшли з тої каплиці, яка потім згоріла 18 січня. Там вже не було дихати, важко було дихати від тих розривів е газових гранат. Але коли люди йшли, бігли вже на європейську площу, щоб стримати якимось чином той беркут тих бролі, Хто російською, хто українською мовою підбігав і казав, батюшка, отче, благословіть! І з голими руками біг туди. Як він збирався закишити? Зупиняти хіба своїм тілом? І в той момент ми священники на правду, відпускали, це було вдогонку, благословляли і відпускали людину від усіх гріхів, бо не знали, чи він звідти вернеться назад. Але вийшли ми на сцену, почав, почався молебень, де були і православні, і декокатолики. Я цього не побачив і коли, я кого я не питався, чи була ця картинка на телебаченні, ніхто не бачив. Але ті люди, які були 22 січня на Майдані, бачили серед того шуму, розривів, диму, з'явився один голуб. Всі птахи вже давно з Майдану втікнули. Один голуб, звідки він взявся, почав кружляти над людьми над Майданом. Сів на сцену перед нами, і це в той момент, коли ми, власне, молилися Царю Небесний, молитву до Святого Духа. Піднімається, робить над священниками коло і знов вилітає на Майдан. Я, я, я не вірю, я думав, що в мене вже почалися психологічні якісь галюни. Я ж товкаю священника, кажу: ти бачиш? Бачу. Я тільки в той момент не почув, що ти... ви діти мої улюблені. Але я знаю, що це був Божий знак. І рівно через місяць. Цієї влади не стало. Я би просив правду. Силовий сектор, робіть свою справу. Але робіть так якісно, щоб вам не могли закинути. Журналісти, ви робите важливу справу. Журналісти, пане Олександре, тільки зрозумійте, журналісти не повинні виходити і когось там брати вже за шкірку і виводити. Але вони роблять важливу справу, бо те, як вони можуть розслідувати, і стільки, скільки вони розслідували, і люди, які вийшли на Майдан, це завдяки журналістам, які не були байдужі. І те, що вони сьогодні може, теж збудені тими картинками, тими певними меседжами, які були не до кінця зрозумілі. Я би вас просив, щоб власне, ми пам'ятали і розуміли. Ми робимо всі одну справу. Ми священники, ми молимося. Це є наше завдання. Це є, ми на, на це пішли, і це є наше служіння Україні, наше служіння Богу через служіння людям. Ви журналісти, які взяли свою справу, будьте чесні в ній, і так само робіть свою справу якісно. Ви робіть свою справу, але теж якісно. Не звинувачуємо один одного, не шукаємо зараз тут ворогів, бо вороги не тут зараз. Бо вороги ті, яким байдуже, які взагалі вдома сидять. Вороги ті, які підбурюють один нас проти одного, це є вороги. А якщо ми маємо навіть якісь різні погляди сьогодні між собою, то нам треба навпаки сісти, але з миром і з любов'ю сісти і почати говорити, як зробити краще. Кожен на своєму